А ось і гра "Несе їжачок". Що ж він несе? Давайте розглянемо. Так, давайте поглянемо. Що ми бачимо? Їжачка, біля нього багато фруктів і грибочки також є, так? Як ви думаєте, що ж несе їжачок? Поглянемо на оцю форму. Що вам нам нагадує? Так, це яблучко, тож помістимо на їжачка яблучко. Поглянемо на цю форму. Що воно вам нагадує? Жолудь. Тож на їжачка покладемо ще й жолудь. А оця форма що вам нагадує? Це груша. Тож їжачок буде нести іще і грушку. А оце що за форма? Так, це білий гриб. Їжачок несе білий гриб. А оце що за форма така цікава? А це теж грибочок. Називають його лисички. Ось погляньте, скільки фруктів і грибочків несе їжачок.